Ні, ну а що? Зима, можна кататися. Сніг довкола лежить. Правда, не ризикуєш трохи ганяти на великій швидкості, але по місту п'ятдесят шістдесят, то прям можна їхати. От. Тим паче на такому маленькому. На літрухи, мабуть, трошечки тяжче було б їхати. А на цьому маленькому, на маленькій цій бехі, то прям в самий раз. Мотоциклістів дуже мало, правда. Блін, тим більше мінус чотири. Це таке собі. До речі, тепленько. Я б не сказав би, що навіть холодно. Тепло. Єдине, що рукавиці. Рукавиці потрібно потепліше, бо вони перші отримують холодний вітер в руки прям через рукавиці йде так. Бо в шоломі тепло, в штанях, в термухі тепло, везде тепло, а от рукавички так трошки прохолодно. Сонечко прям топчик.